Доброго дня, Магія Таро українською, мене звати Олена. Загальний розклад два варіанти. Що назавжди з вашого життя забере з собою квітень, а що подарує вам травень? Інтуїтивно вибираємо цифру, а далі будете слухати, резонує чи ні. Якщо не зрезонував саме той варіант, який ви вибрали, прослухайте інший. Старший аркан, в якому ви знаходитесь на даний період. Перший, другий варіант. Далі дивимося, в яких енергіях. Що назавжди з вашого життя забере квітень з собою. Загальний фон, робота, фінанси. Це що забере з собою квітень? Що подарує травень? Загальний фон і робота, фінанси. Перший варіант – ваша сигніфікація. Старший аркан – справедливість. Те, що відбувається в вашому житті, ви ж розумієте, що по старшому аркану справедливості, кармічна карта, доленосний період, те, що відбувалося і в якій ситуації ви знаходилися, ви зробили свої висновки. Ви зробили висновки, ви зрозуміли, що вам потрібно робити далі. Але саме головне, що ви повинні зробити, це зцілитися, структурувати, наповнитися, пропрацювати деякі моменти, зв'язки, ситуації, бажання. Висновки то є, але для того, щоб внутрішньо позбутися саме негативних емоцій, об'єднати, досягнути рівноваги балансу емоційного, ви повинні зцілитись, ви повинні пропрацювати і попрацювати добре.
Ви це відчуваєте і ви це розумієте, і це загалом. Зважуючи на вагах по справедливості, це цьому саме час. Я так розумію, що надалі, щоб рухатись вам, діяти, долати, потрібно саме зцілитись і пропрацювати цей момент, щоб ви були цілісною, структурною для того, щоб змогли досягти того результату, якого бажаєте. Можливо, і не розраховуєте, але отримаєте. В процесі ви зрозумієте, що ви ресурсна, але тільки коли насамперед пропрацюєте цей момент, пройдете зцілення, об'єднаєте, досягнете рівноваги балансу внутрішнього. Що б ви не говорили відносно ситуації, можливо, як би не складалися обставини в квітні-травні, все буде по справедливості і все є по справедливості. Саме цей шлях ви повинні пройти. Саме ці події і ситуації повинні відбутись в вашому житті, саме вони. І ви повинні пропрацювати, відсікти, очистити, зцілити, об'єднати, структурувати, досягнути рівноваги і балансу внутрішнього і зовнішнього. Скласти пазли, якщо вони не складалися у вас до цього. Вам потрібно бути цілісною людиною, енергетично наповненою для того, щоб реалізувати саме ту справу, яку ви бажаєте. Тому що поки ви знаходитеся в стані негативно-емоційному, поки вам потрібно зцілитися, можливо, хтось і хворів, або загалом це наслідки процесу, взаємодії, ви важко працювали, або шлях до досягнення результату або мети був важким, то потрібно скласти загальну картину, досягнути рівноваги балансу і наповнитися енергетично, а тоді вже розраховувати на реалізацію того проєкту, пропозиції, бізнесу або загалом, що ви бажаєте реалізувати в своєму житті. Чого ви бажаєте досягти? Можливо, це не бізнес, можливо, це хобі. В кожного своє. Давайте будемо дивитися, що назавжди з вашого життя забере з собою квітень.
Загалом я вам скажу, що по даному розкладу, зараз подивимося травень, красною ниткою проходить саме ситуація, що ви бажаєте реалізувати справу, власну справу, і ви отримали в квітні шанс. Ви відчували, що ви перемогли саме в якійсь ситуації, навіть якщо вам надається можливість повільно реалізувати той шанс власної справи, бізнесу, який ви бажаєте реалізувати, ви все одно відчуваєте себе переможцем. Ви пішли звідкись. Це загальний фонд по роботі фінансам, ви пішли звідкись. Можливо, залишили місце роботи, можливо, на чомусь поставили крапку, тому що вважаєте, що саме там вам важко. Ви існуєте в негативному емоційному стані і відчуваєте виснаженість. Ви й рухаєтеся, реалізовуючи плани, але таке відчуття, що ви стоїте на місці, ви карабкаєтеся, прямий шлях вам вважається як висока гора з перепонами, труднощами, які виникають на даному шляху. І ви пішли, тому що загалом немає бажання знаходитись в даному стані чому зцілення. Ви вважаєте, що саме в тій ситуації, в якій ви знаходилися по роботі в квітні місяці, кожного своє. Це може бути початок, середина, кінець. Але загалом до цього моменту ви відчували себе переможцем, що вам надали шанс піти саме з цієї ситуації, тому що ви вже не могли знаходитись саме там. Це було для вас тягарем. Ви залишили цю ситуацію, і квітень забирає з собою ваші страхи, труднощі. Вам надається можливість зцілитись, вам надається можливість пропрацювати, з'єднатись, і все це по, по справедливості. Відчути власне наповнення, цілісність структурування. Але ви пішли в квітні, і квітень забирає. Ви пішли, незважаючи на те, що, я так розумію, що ви не мали іншого місця роботи або важко в деяких обставинах на зараз, вважаючи зовнішні фактори, знайти так швидко для себе пропозицію або реалізувати саме те, чого ви, що ви бажаєте. Але далі травень. Що подарує вам травень? А травень подарує вам можливості. Ви структурно наповнена, самодостатня завдяки цьому, що ви пройдете зцілення. На сьогодні, двадцять сьоме квітня, ми говоримо про травень.
Ви повинні зцілитись, пропрацювати, наповнитися. Ви структурна імператриця, статусна і ваше життя. Якщо ви бажаєте реалізувати саме проект, в який ви бажаєте вкладатись, ви цілеспрямовано будете рухатись до досягнення бажаного результату. Але будуть конкуренти, будуть страхи, що ви залежні від фінансів, від оточення, негативні сторонні дії з боку конкурентів. Це вас все тримає в негативно емоційному стані або триматиме в травні. Але я вам скажу так, незважаючи на те, як би вам іноді лячно не було, або не жахали вас зовнішні фактори або конкуренти, або те, що не матимете в травні місяці можливості отримати ту кількість фінансів, яка надасть вам можливості не залежати в вирішенні деяких питань, незважаючи на оце все. Ви будете рухатись, ви будете вкладатись. Робота фінансів, у вас все добре. Ви цілеспрямовано будете рухатися до досягнення бажаного результату, до реалізації проекту, починання, бізнесу, який ви бажаєте реалізувати, або монетизувати хобі. І це також. Те, що внутрішні коливання, ну вони існують тільки із-за того, що залежності прагнете результату, але на зараз, на даний період в травні місяці, ви поки що не маєте фінансових примножень відносно проекту. Можливо, в когось і пропозиція прийде зайняти посаду, тому що статус, ви отримаєте статус, ви отримаєте блага завдяки даній посаді, завдяки тому, що ви підете в реалізацію, ви будете працювати, але це зовсім інший рівень. Поки ви будете проходити початкові кроки, ви не зможете вирішувати, бо не матимете фінансових прибутків. Тому й залежність є. Але, окрім цього, ще і конкуренти. Недоброзичливе оточення. Це подарунок травня. Я візьму пораду.
Ви матимете матеріальний успіх. Вам єдине, що потрібно пропрацювати у цей момент, позбутися залежностей, страхів, негативного емоційного стану, не звертати увагу на конкурентів. Ви досягнете, власне, своєї стабільності, але стабільності внутрішньої, тобто рівноваги і балансу. Ви чітко розумітимете, що ви далі будете робити. Ви відсічете те, що вам не потрібно, а рухатиметеся цілеспрямовано в тому напрямку, де ви будете здобувати, де ви будете взаємодіяти в партнерських стосунках або загалом взаємодіятимете з людьми. Можливо, ви будете навчати, або взаємоді... ваша справа, ваш бізнес стосується взаємодії з людьми. Ви їм надаватимете знання, інформацію, в якій вони потребують. Але це ваш шлях, і ви вже вільно будете рухатися. Ви повинні розуміти, що темна ніч перед світанком, незважаючи на як би важко вам не було. Травень, подарунки будуть відносно роботи фінансів. А от загальний фон ще потрібно буде пройти, пропрацювати, відсікти, прояснити, щоб стабілізувати і рухатися далі. Мати взаємодію, отримувати і віддавати. Ви будете мати матеріальний успіх. Ви будете мати стабільність, ви отримаєте загалом. Так, відсікайте те, що не потрібно, проходьте, пропрацьовуйте і згодом, завдяки вашій цілісності, структурності, наповненості, досвіду, мудрості, знанням, ви подолаєте, ви пропрацюєте. А головне не зважати на конкурентів, лише розуміти, хто є хто. Відносно оточення не одягати розових окулярів, а чітко розуміти, хто є хто і хто чого вам бажає, для того, щоб не було неочікуваних подій на вашому шляху. Залежності, залежності ви позбудетесь, коли ви отримаєте матеріальний і фінансовий достаток, прибуток буде приходити в ваше життя. Таким чином ви вже не будете залежати ні від кого, ні від чого. Ви зможете вирішувати як фінансові питання, так і питання різного типу, в залежності від потреби, які будуть виникати у вашому житті. Дякую, перший варіант. Що назавжди з вашого життя забере з собою квітень, що подарує травень? Другий варіант. Ваша сигніфікація.
Цільність, вибір. Ви цілеспрямовано, натхненно будете бажати зробити вибір і структуруватись внутрішньо, наповнитись, щоб прагнути реалізувати щось. Або отримати, якщо ви не маєте, вийти, вирішити саме ситуацію, яка вже не має сенсу існувати в вашому житті, і рухатися далі. Ви цілеспрямовано налаштовані. Внутрішньо ви повинні пропрацювати момент саме досягнення цільності, наповнення, можливо, пропрацювання саме внутрішнього конфлікту, якщо він існував. Тому що, незважаючи на те, що в якийсь момент ви виснажені, ви не мали ресурсів рухатись далі, на даний період ви розумієте, що ви бажаєте цього всім серцем. І ви робите вибір. Ви повинні це зробити. Але при всьому тому, щоб іти в нове, якої би сфери життя це не стосувалось, ви повинні досягнути цільності, структури, наповнення. То які ресурси? Де енергія? Це все потрібно вкладатись, тоді ви будете мати результат. В іншому випадку ні. В іншому випадку ви лише можете мріяти поки що про це. Поки не досягнете цільності, структурності і наповнення. Не відчуєте в собі. І не зробите вибір. Що назавжди з вашого життя забере з собою квітень? Трансформацію насамперед. Відбулися зміни в вашому житті. Ви саме, власне, керуєте своїм життям, хто б ви не був. Чоловік чи жінка, але ви духовно розвинена людина. Ви розумієте, що ви керуєте своїм життям і ви рухаєтеся саме в тому напрямку, який бажаєте. Але в деякий період, власне, а це період трансформації, тому що робота фінанси теж місяць і трансформація говорить про ви не бачили, не розуміли. Відбувалися події, які не давали вам зробити остаточних висновків і вибрати саме той шлях, яким ви будете рухатись. От що ви залишите, що з собою забирає квітень? Нерозуміння, страхи, темрява, трансформація. Ви вже в квітні визначите шлях, Саме те, куди ви будете далі рухатися, в якому напрямку. Новий початок, нове починання, студент. Ви починаєте з нуля. Справу, бізнес. Але це не відлюдник, це імператор. Людина, яка керує, яка амбіційна, авторитетна, структурна, наповнена. Ви маєте зв'язки і ви можете вирішити ту чи іншу ситуацію, незважаючи, що б не відбувалося попередньо. Але те, що ви будете рухатись в нове починання, то так. Ви вже вибрали в квітні місяці шлях, яким ви будете рухатись. І це і забирає з собою невизначеність, трансформацію. А що подарує вам травень? Єдине, ви в травні, на початку травня, можливо, на якийсь період зупинитеся, тому що ви повинні чітко зрозуміти для себе, що ви бажаєте, або те, що ви бажаєте реалізувати, нове починання, це саме те, що ви бажаєте всім серцем. Ви робите вибір. І тут ви повинні були зробити вибір. Ви відчуваєте, сигніфікація це показує. І в травні подарує травень вам нове починання, але ви зупинитеся. Можливо, ви все ж таки не досягнете структурності, цілісності для того, щоб все ж таки почати, щоб реалізувати саме нове починання, якщо це власний бізнес, у вас недостатньо буде коштів, тому що ви в квітні місяці понесете в те втрати. Можливо, перевірки, можливо, звітність, але ви витратите кошти і вам, щоб реалізувати нове направлення, новий бізнес, можливо, в когось і підприємство, але загалом вам потрібно, вам потрібен інвестор, бо у вас недостатньо коштів. Вам потрібні партнерські стосунки. І тому ви будете на паузі. Ні, ви не втрачатимете час і ви не відійдете від свого бажання. Але діятимете по-іншому, тому що насамперед вам потрібні кошти, бо ви понесли втрати, на які не розраховували. Форс-мажор відбувся в вашому житті. Порада.
Згодом швидко не буде реалізовано саме те, і це не травнем місяцем. Тому що, дивіться, навіть якщо ви для себе і проясните ситуацію відносно форс-мажору, який відбувся в вашому житті, але дане прояснення вам не дасть результату. Ви виберете шлях, яким ви будете рухатися, тобто активні дії ви проявлятимете відносно тих партнерських стосунків, але визначеності не буде. І я вам скажу, що, можливо, на деякому етапі перемовин не піде та людина, з якою в травні ви визначитеся відносно інвестицій, що він вкладе або надасть позику. Ні, він вас підведе. Тому не розраховуйте. Поки що це питання буде в підвішеному стані. Вищі сили допоможуть вам пройти даний шлях, тому що ті події, які відбудуться, так, вони принесуть негативний результат для вас. Але згадайте, що ви налаштовані категорично. Вам все одно потрібно рухатись в реалізацію даного проекту. Магії Таро української. До зустрічі!